Електронний сервіс «InfoTax» – це продовження розпочатого Д П С курсу на максимально дистанційне спілкування з платниками податків та якісно новий рівень послуг. Комфортність спілкування з податковою службою, швидкість та зручність отримання податкової інформації через чат-бот «InfoTax» є не просто черговим кроком Д П С у напрямку цифровізації, а й відповіддю на запит платників у мобільності отримання послуг. Сервіс «InfoTax» надає можливість зареєстрованим користувачам через меседжери Telegram та Viber отримувати актуальну інформацію про себе, стан рахунків з бюджетом, реєстраційні та облікові дані, результати обробки документів, а також має нагадування про необхідність подання звітності до сплати податків. Для підключення чат-бота необхідно у відповідному месенджері Telegram чи Viber знайти «InfoTax», по якому перейти за посиланням до електронного кабінету для ідентифікації та завершення налаштування нового сервісу. На сьогодні чат-бот «InfoTax» надає близько двадцяти сервісів. Для того, щоб отримати необхідну інформацію, необхідно скористатися меню. Наприклад, вкладка меню «Особовий рахунок» надає можливість переглянути дані стану розрахунків з бюджетом, про залишок несплаченої пені, інформацію про борг, переплату та інформацію про зобов'язання. У вкладці меню «Інфо» розміщено податковий календар та дані про отримання квитанції. Вкладка меню «Облікові дані» надає можливість переглянути реєстраційні дані, дані про об'єкти та рахунки платника податків. У вкладці меню «Накладні» відображається інформація про отримані та видані податкові накладні, розрахунки коригування, критерії ризиковості та дані позитивної податкової історії. Також передбачено можливість предзаповнення звітності для платників єдиного податку, перехід до сплати податку у два кліки, оповіщення про виникнення податкового боргу, а також про можливість виникнення податкового боргу у разі несвоєчасної сплати. Отже, скориставшись послугами електронних сервісів Д П С України, платники податків можуть вести документообіг та сплачувати податки онлайн, отримувати актуальну інформацію, не відвідуючи центри обслуговування платників, що надає можливість уникнути черги та значно зекономити час.